Всім привіт! Ми заново пасемося у сусідів. Там Адель стоїть, там Мілка, тут Ласуня, а тут Сніжик. Сніжик без мене ще поки що не пасеться, що я буду біля неї і буду з нею пастися. Приучуємося пастися на припоні, і щоб коза не стресувала, я біля неї, тому що вона рахує мене своєю мамою. От, тому що я її годувала з маленького, вона маму не знала. Ні, в принципі, знала. Тиждень вона роздоювала мені ласуню і все, далі я її забрала. Ласуня її взагалі не приймає, ласуня її ганяє. Мілка теж питається скубнути за хвоста, а тут є що скубати, тут у нас шерсть лахмата, а тут пасеться її сестричка від другої мами. Це дочка султана і козочки сусідки зверху. Ось така красуня у нас вийшла. До речі, мене пугали, що дівчата будуть мати в спадок рудиментарні соски, так як у мого султана були рудименти. Дівчата, що моя без рудиментів, що та без рудиментів. То, в принципі, з усіх козенят, які народились від мого султана, двоє чи троє козенят дістали рудименти. А їх було в моєму господарстві чотири. В господарстві, звідки ця козочка, було п'ятеро. Двоє ще в одному господарстві, двоє ще в одному господарстві і ще двоє в одному господарстві. Тобто шестеро, десятеро, п'ятнадцять козенят. І дістали всього троє козенят рудимент. Так що більше не боюся я парувати такими козлами. В принципі, дістали рудименти тільки хлопчики. Один хлопчик дістав у мене в господарстві. Всі остальні без рудиментарних сосків. Можливо, їхнім дітям і передасться, але у моїх тваринок нема. Тобто в тваринки, яка лишається мені на плід, да, на мамку, нема. Що буде в мене гарна козочка. Пасемось ми у сусідів, це сусідська коза. Так. От. Так що всім пока, до нових зустрічей. Приємного дня.